Вигадані міста Причорномор'я. Краплені карти Російської імперії. Частина перша. Показово, що незалежна Україна не надто охоче і не одразу, але почала відмовлятися насамперед від радянської топоніміки. Для Криму, щоправда, і цей процес зробили, так би мовити, відкладеним до часу звільнення півострова від російської окупації. А ось імперські перейменування навіть чіпати не наважилися. Хоча саме вони насправді були і зараз залишаються не більше, аніж мітками загарбаних територій, до яких, поки будуть зберігатися ці вигадані назви, вчорашні колонізатори мріятимуть повернутися. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Дякуємо «Історичній правді» за публікацію статті Олексія Мустафіна «Вигадані міста Причорномор'я. Краплені карти Російської імперії». Знайомство з будь-яким краєм починається ще до того, як людина побачить його на власні очі. Навіть турист, що звик їздити навмання, має щонайменше з'ясувати, куди ж він власне їде. І якщо не заглянути в путівник, то принаймні подивитися на карту. Перше враження, звичайно, може бути й оманливим. Скажімо, турист, який вперше захоче відвідати українське Причорномор'я, може вирішити, що населено воно переважно греками. Надто вже багато тут назв з очевидно грецькими коренями. Варто лише перерахувати ті з них, що закінчуються на поль. Мелітополь, Нікополь, Севастополь, Овідіополь, Сімферополь. Поль від грецького поліс, що означає місто або міська громада. Що ж, без греків і справді важко уявити ані стародавню, ані середньовічну історію України. Та й зараз вони є однією з найпомітніших в нашій державі етнічних меншин. От тільки до більшості із грецьких назв українського півдня вони не мають жодного стосунку, адже імена згаданим містам давали не їхні мешканці. Їх визначали своїми указами російські володарі, починаючи з Катерини Другої. Насправді це вигадані назви для вигаданих міст із спотвореною, а тому фактично вигаданою історією. На відміну від автора відомого радянського вірша про іспанську Грінаду, ми добре знаємо й те, коли саме українські степи почали співати грецькою, і те, звідки в німецької принцеси, яка стала всеросійською імператрицею, цей еллінський сум. Власне, відповіді на обидва запитання пов'язані між собою.
Середина і кінець вісімнадцятого сторіччя – це часи європейського просвітництва і початок доби неокласицизму, а відтак масового захоплення мешканців континенту історією стародавньої Греції, точніше, тогочасними уявленнями про неї. Можливо, ці уявлення здебільшого були далекими від реальності, навіть археологія як наукова дисципліна тоді робила лише перші свої кроки. Але вони зміцнювали впевненість у тому, що саме античність має бути зразком для всього людства і стати для нього дороговказом у майбутнє. Щоправда, Греція у цей час переживала не найкращі, принаймні на погляд тогочасних європейців, часи, адже перебувала під владою Османської імперії, яку на Заході вважали типовою східною деспотією, своєрідною реінкарнацією Персії часів Дарія і Ксеркса, з тією лише різницею, що на відміну від них султани таки упокорили батьківщину Мільтіада і Фемістокла. Але зрештою це лише підживлювало сподівання на появу нового Олександра Великого, що звільнить їхніх нащадків від турецького ярма. До захоплення античністю додавалося ще й релігійний фактор, адже турки були мусульманами, а греки – християнами, хоча й православними. Дарма, що за кілька століть до того більшість з них обрали владу султанів замість ненависної латинократії. Втім, якщо для європейської публіки всі ці міркування були доволі абстрактними, у російських володарів був свій, цілком прагматичний інтерес. Адже вони давно мріяли поживитися за рахунок ослабленої Османської імперії та її васалів. Тож, можливість виправдати майбутні загарбання шляхетною метою звільнення греків і як одновірців, і як батьків-засновників класичної культури лише розпалювало апетити Романових. Перші кроки в цьому напрямку робив ще Петро Перший. А за часів Катерини Другої загарбницькі плани Петербурга оформилися у так званий грецький проект. Його метою було створення на місці Османської імперії або ж принаймні її балканських володінь нової грецької або нової візантійської держави на чолі з російським принцем. Вважають, що саме за цим далекосяжним планом другого онука імператриці, який народився у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році, назвали Костянтином, адже він мав продовжити справу Костянтина Великого, засновника Візантії, і підхопити корону, що скотилася з голови ще одного Костянтина, Палеолога, останнього імператора Ромеїв, який загинув з мечем в руках під час штурму Константинополя османами. Втім, і перший онук Катерини Другої, який народився на два роки раніше, теж отримав незвичне для Романових ім'я – Олександр, з явним натяком не лише на Олександра Невського, після якого в родоводі російських володарів і справді ніяких Олександрів не було, а й на Олександра Великого, визволителя Греції і підкорювача Сходу.
Обидва цесаревичі, щоправда, з'явилися на світ вже після російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років, під час якої грецький проєкт спробували втілити в життя. І спроба ця була не надто вдалою. Попри знищення османського флоту в Чесменській бухті, повстання самих греків завершилося поразкою. Навіть до історії воно увійшло під назвою Орловського, щоб підкреслити, що його ініціатором був командувач російської ескадри Олексій Орлов, а не вдячні одновірці, як це мало бути, чи принаймні виглядати, за початковим задумом. Катерині Другій довелося вдовольнитися приєднанням міжріччя Дніпра і Бугу, а також фортець Кінбурн, Керч і Єнікале. По суті, росіяни на Балканах отримали облизня, але з тим більшим завзяттям заходилися будувати власну Грецію на загарбаних причорноморських землях. Хвиля перейменувань мала продемонструвати модель, яку імперія обрала для облаштування цих територій. Вона мала, так би мовити, розчистити місце в історії для обґрунтування майбутньої колонізації, створити новий імперський міф і принагідно сконструювати заново минуле приєднаних земель. Про попередніх володарів і мешканців цих територій не мали нагадувати навіть назви поселень, які тепер належали Росії. Насамперед це стосувалося тюркських топонімів, що так чи інакше асоціювалися з Кримським ханством та підлеглими йому ордами. Проте не тільки їх. Перейменування на грецький лад почалися з земель, захоплених в Запорожжя. Першою Катерина Друга вирішила стерти з карти давню назву козацького поселення Микитин Ріг або ж Микитин Перевіз. Можливо, тому що на цьому місці в сімнадцятому сторіччі знаходилась одна з січей, та сама, в якій гетьманом проголосили Богдана Хмельницького. Тож після остаточного знищення війська Запорозького і останньої Підпільненської січі вирішили перехрестити і Микитин Перевіз, спочатку на Слов'янськ, а потім на Нікополь. І хоча нове ім'я мало певну співзвучність зі старим, адже Микита російською звучить як Нікіта, сенс назви був явно іншим. Нікополь з грецької буквально перекладається як місто перемоги. Міста з такою ж назвою існували принаймні в кількох країнах, а найвідомішим був Нікополь на Дунаї. Проте наявність і навіть географічна близькість тезки Катерині Другій не заважала, їй треба було позначити власну перемогу над турками, а найвірогідніше саме над запорожцями. Дублювання назв повторювалося і надалі, ставши радше правилом, аніж винятком. Так, Олександрівський шанець, що своєю чергою був збудований на місці поселення Біліховичі, отримав ім'я Херсон. Грецькою ця назва означає півострів, але годі шукати півострови в херсонських степах. Топонім просто запозичили в Херсонеса Таврійського, який в давнину та й в середньовіччі був одним з найбільших міст Криму.